Вон, диви, як піздато знімає.
Давай.
Та ну знімає.
Ми ведемо репортаж з місця подій.
Бля.
<laughs> Що ти робиш, дурак?
Я хочу зеркало поправити.
Ми їдемо вокруг виставки. О, ти приїхали, бля. <laughs> Тобі треба наклеєчку учень купити.
Я не хочу, щоб мене тут бачили. Дружок по сигналу. Чого, нічого, Сеня привик.
Пиздяк, я не привик до машин.
Вася не настріч.
Ну да, то ж.
Там такий же чувак ззаді, як і ти, їде, такий улибається.
Може заглох?
А? Ні, ну типа молодий на копійці.
Може заглох? Та й не піздякає.
Ні, ну за тебе Ауді.
Ой, бля, не тормози.
Ой.
Йо, Сеня, поб'єш, я тебе поб'ю.
Я водитель теж.
Бля, щось зимно трохи. Цей в шапці, в куртці їде.
Сеня, закрий вікно.
Я не можу.
<laughs>
Дує.
Бля, Вась, ти знаєш, що по правій стороні їхати треба, бля? Диви, те обганяють.
Що вам нахуй? Пацани, тормоза, сука, що є, що нема.
Вправо, перестройся вправо, вправо, перестройся вправо.
От я щас дивись, пацани, я вдавив. Там нема нікого?
Нема.
А щоб не говорив.
Блять, а мені щас наліво поворачувати. Пацани, я втопив педаль і от тупо.
Ну, блядь, ти ж.
Тормоза такі?
Я щас втоплю, дивись на педаль, короче.
Не топи, бо зараз тобі в задок по цьому як едік. Бля, ну от він, сука, їде чи не їде.
Ну, перестраюйся, чувак. Тихенько.
Що десь сигнал, ти, сука, що ти виляєш, нахуй, підар є.
Ну, тихенько їде, як з горка.
Щас в Ауді
Подивись.
Давай, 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 давай.
цокне.
Так.
Поворотник включив?
Серйозно?
Блядь, ну я ж спитав, ну йобаний в рот, ну то ж перепровірити.
Все нормально, не збивай його. Зараз знов заглохне, воно тобі надо.
Все, вот, можна. Ні, не можна. О, наверное, де проблема на світлофорі.
Хуйово ж тут не щелкають поворотники, блядь. Правда?
О, нормально, хорош. Погнав.
Отлично, отлично.
Вообще тупо ice, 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 baby.
Ти Сеню знімай.
Пакет, пакет на переход.
Чи ти, блядь, ти знімаєш мене?
Пакет на пешеходном переході пропусти. <laughs> Пакет.
А, бля, зараз зіб'є! А, нахуй! Паша твоя жертва.
Ми їбашим тупо 60 кілометрів в час хуярим. Це Сережа.
Я на четвертій вже, пацан, я. Що, сюди низом заїдеш?